Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Україна спільно з екс-генсеком НАТО Андерсом Фог Расмуссеном запропонувала нову угоду щодо безпеки між західними урядами та Україною. Частково вона побудована на моделі відносин між США та Ізраїлем. Про це пише РБК з посиланням на Foreign Policy. Минулого тижня Расмуссен відвідав США, аби закласти основу для представлення плану Вашингтону й іншими західними союзниками України. Київський договір про безпеку повинен забезпечити юридично обов'язкові гарантії безпеки для України з боку Заходу. Метою плану є посилення здатності відбивати атаки Росії шляхом проведення масштабних спільних навчань, надання передових оборонних систем озброєнь та підтримки розвитку власної оборонно-промислової бази країни. Зараз спробуємо розібратися, що це саме за угода. Також поговоримо про те, як будуть підтримувати нас наші партнери далі. Про це ми поговоримо із Сергієм Джерджем, головою Громадської ліги Україна-НАТО. Він на зв'язку зі студією Радіо НВ. Пане Сергію, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Сергію, ось ця угода, це той самий план, який Єрмак і Расмуссен розробляли останні місяці, чи вже якась нова угода, і що з тим планом? Можете допомогти роз'яснити, тому що в цих планах, які розробляються паралельно вступу до НАТО, чесно кажучи, трошки можна заплутатися.
А мені здається, що це ця сама угода, йдеться про те, що Расмуссен після того, коли, ну, спільно з Єрмаком, тому що була це спільна робота, представили цей документ українським очільникам, Верховну Раду, в Кабінет міністрів передали. Расмуссен заявляв, що він сам відвідає столиці тих країн, які плануються долучитись до цього договору, і буде теж на своєму рівні, як колишній генеральний секретар НАТО, зустрічатися з лідерами цих країн, переконувати їх долучитись до цього договору і наповнювати його конкретним змістом. Тому що документ все-таки ще багато в чому декларативний.
А що може бути в цьому документі, якщо вказується, що частково він побудований, що ця модель частково побудована на моделі відносин між США і Ізраїлем?
Ну, відносини між США і Ізраїлем – це двостороння угода. І тут, звичайно, для того, щоб дати гарантії безпеки будь-якій країні в світі, то одної волі, бажання і можливості Сполучених Штатів достатньо. Тому для Ізраїля така угода – це якби чудовий варіант забезпечення своєї безпеки на Близькому Сході. В США є така формула співпраці з країнами, як головний союзник НАТО, головний союзник Сполучених Штатів поза НАТО, і декілька країн мають таку домовленість із Сполученими Штатами. Це двосторонній варіант співпраці. Що стосується Київського безпекового договору, то тут йдеться про більш ширше залучення. Звичайно ж, за участю Сполучених Штатів, а також європейських країн, членів НАТО і, можливо, інших країн, зокрема Австралії, тих країн, які не входять в сферу НАТО.
Ще ми маємо заяви свіжі генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга, <clears throat> який заявив, що перемога Росії в Україні стане поразкою Альянсу. Наскільки така заява означає, що НАТО не допустить цієї перемоги?
Ну, це тверда, це дуже важлива заява, тому що Єнс Столтенберг, як генеральний секретар НАТО діючий, він не говорить щось там від себе. Він всі свої спічі, які він озвучує через медіа, це не його там власні роздуми і бажання, це чітка послідовне викладення тих напрацювань, які є в НАТО. Зокрема, Північно-Атлантична Рада приймає всі рішення консенсусом, ми знаємо, це відбувається в постійному режимі обговорення. І назовні лише виходять ті рішення, які прийняті вже консенсусом самого механізму, самої кухні, як це відбувається, хто що говорить, ми не знаємо, тому що це в закритому режимі. І навіть те, які слова використовує Расмуссен і, верніше, Столтенберг, діючий секретар, генеральний секретар НАТО, це питання узгодження. Тому якщо в нього така заява прозвучала, це варто уваги, це говорить про те, що в НАТО є чітка лінія на підтримку України, всебічну підтримку України всіма можливими способами, звичайно, військовий, військово-технічний, але також і фінансовий, економічний, з тим, щоб наша країна вистояла проти цієї російської навали, і, очевидно, НАТО буде робити тут для цього все можливе.
А ми розуміємо щось там конкретніше про ці способи? От той же Столтенберг заявив, що наступними днями міністри країн НАТО обговорять нову військову допомогу, щоб узгодити більш амбітні цілі. Саме так він сказав. Цікаве формулювання. Що це можуть бути за більш амбітні цілі, як ви вважаєте?
Ну, можливо, більш амбітні цілі порівняно з тим, що є на сьогодні, чи з тим, що було на вчора. Це перше. Друге, звичайно, тут остання жахлива атака російський, ракетний російський обстріл по цивільних містах України, знищення інфраструктури, а в більшій мірі знищення просто пам'ятників архітектури, будинків, де живуть люди, і обстріли дитячих майданчиків, шкіл в тому числі. Це все ганебні явища. І, звичайно, тут, якщо ми протидіємо Росії спільно, не лише Україна віч-навіч з ворогом, а спільно з європейськими країнами, з НАТО, з Європейським Союзом, то тоді і відповідь повинна бути спільна, а для цього є ось ці формати Рамштайн. Також відбудеться засідання міністрів оборони країн-членів НАТО. Це у відповідь саме на цю останню агресію, посилення агресії, яке відбулося 10 жовтня. І тут, можливо, якісь відкриються нові, нові шлюзи для нас. Ми, зокрема, звичайно ж, хочемо і посилення нашої протиповітряної оборони, а також важку техніку, таку як танки і сучасні літаки, для того, щоб ми могли в небі теж захищати простори нашої країни.
А також в Альянсі наголошують, що якщо Росія використає ядерну зброю, зокрема і проти України, то відповідь буде миттєвою. Що це може бути за відповідь і наскільки ось така заява є додатковим запобіжником проти того, що Путін натиснув на ядерну кнопку?
Ну, по всіх уже можливих каналах була така надана інформація, що як тільки Росія застосує тактичну ядерну зброю в будь-якій демонстративній формі, Путін буде вбитий як лідер цієї країни, яка ну, фактично відкрила цей ящик Пандори з ядерною зброєю. Можливо, Путін хоче залишитись в історії як ядерним бедланином, ну, це його право. Але я думаю, що в Росії це почули, тим більше було означено, що для цього не потрібно застосування ще якихось додаткових ядерних зарядів, зокрема, достатньо конвенційної зброї, крилатих ракет і бомб таких глибинних, які знищать керівництво Росії в будь-якому бункері. А те, що розвідки західні, Центральне розвідувальне управління, інші відслідковують місце перебування Путіна, то це очевидно, вони про це все знають. Тому в будь-якому місці, де б він не сховався, його буде вбито. А які потім почнуться процеси в Росії, це вже, ну, інша справа, і як потім ще щодо Росії, які будуть інші прийняті рішення, Це, ну, теж викликає тільки зацікавленість, але краще б вона не настала, краще б все-таки Росія не переходила цей рубіж, про який попередили її фактично інші країни.
Пане Сергію, дякуємо вам. Сергій Джердж, голова Громадської ліги Україна-НАТО, був на зв'язку зі студією Радіо НВ.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.